У Києві стартує Рада ЄС закордонних справ. До зустрічі долучилися міністри і заступники міністрів закордонних справ усіх 27 країн-членів ЄС. Хто саме приїхав і який порядок денний, знає наша Катерина Лебединцева. Катерино, вам слово, будь ласка.
Студія, добрий день. Сьогодні в Києві, власне, стартувала Рада ЄС закордонних справ. До зустрічі долучилися міністри і заступники міністрів закордонних справ усіх 27 країн-членів ЄС. Така зустріч у Києві відбувається вперше. Захід розпочали міністр України Дмитро Кулеба з високопредставленим гостем ЄС Жозепом Борелем. Також Кулеба зазначив, що ця зустріч є історичною, адже вперше відбувається за межами чинних кордонів Європейського Союзу, власне, в Києві. На заході міністри вивчать мирний план президента України Володимира Зеленського задля того, щоб долучити якомога більше допомоги для України. І, зокрема, на заході ми вже могли бачити міністрів Німеччини, Франції, Литви та Чехії. За розвитком подій споглядаємо далі. На цьому у мене все. Студія, дякую вам, слово.